Ой, не п'ється горілочка, не п'ються меди, не будете шинкувати, прокляті жиди. Ой, не п'ється теє пиво, а я буду пить, не дам же я вражим ляхам в Україні жить. Ходім, браття отамани, у Фастов неділю, та надінем вражим ляхам кошуленьку білу, ні, не білу, а червону. Ходім погуляєм і в пригоді свого батька старого згадаєм, полковника фастовського славного Семена. Ходім, браття, не згинете, хлопці, коло мене. В переп'яті гайдамаки нишком ночували, до схід сонця у Фастові хлоп'ята гуляли. Прийди з того Межигор'я, наш славний Полію, подивися, як той швачка у Фастові діє, добре діє у Фастові, у славному місті. Покотилось ляхів жидів не сто і не двісті, а тисячі, а майдани кров почервонила, а оранди з костілами, як свічки, згоріли. В самім замку невеличку церковку святую не спалено. Отам швачка з козаками співа «Алілуя», хвалить Господа веселий і каже сідлати, коня свого вороного має погуляти у Бишеві, славнім місті, з Левченком укупі потоптати жидівського й шляхетського трупу.